Учні загальноосвітньої школи номер два разом із класними керівниками, вишикувавшись колоною, поспішають на стадіон навчального закладу. Там на них у спецодязі вже чекають рятувальники. Вони прибули на територію школи за викликом для гасіння пожежі. На щастя, умовної. Вогнеборці спільно із адміністрацією закладу освіти вирішили провести для учнів показові навчання із демонстрацією пожежно-рятувальної техніки, її можливостей та наявного рятувального обладнання, а також визначити алгоритм дій під час надзвичайної ситуації.
Було оголошено трьома довгими дзвінками про евакуацію всього закладу. Спрацювали згідно нормативів і по часу, і за вимогами, де і як мали які класи з яких кабінетів спускатися. Евакуація була здійснена. Всі учні класів були вишикувані на подвір'ї школи і далі організованою колоною вони попрямували у бік за планом завантаження в автобуси і так далі. Але ми планували тренування, тому до нас завітали наші рятівники.
Щойно школярі зайняли свої місця для спостереження за діями вогнеборців, як сталося те, що змінило подальший план дій. Пролунала сирена повітряної тривоги.
Увага! Друга школа, повітряна тривога. Розвертаємося в інший бік, спускаємося в укриття. Згадуємо, що в школу є кілька входів, не обов'язково заходити через один усім. Порядок дій при повітряній тривозі.
Хоча учні й залишили імпровізований оглядовий майданчик, розведене заздалегідь багаття, яке імітувало пожежу, треба було загасити. Тож майстер-клас із пожежогасіння вогнеборці провели для педагогів. Спробувала ліквідувати умовну пожежу за допомогою порошкового вогнегасника й директорка другої школи Тетяна Кириченко. Тренінг із пожежної евакуації та ліквідації займання закінчився приємною несподіванкою для запрошених пожежників.
Сьогодні відзначається Міжнародний день пожежників. Тому, шановні наші рятувальники, ми дуже раді вас бачити просто так на навчальних тренуваннях, не на роботі, а просто у вільний від роботи час. Привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам усіляких гараздів, здоров'я, щастя в особистому житті, успіхів у кар'єрному зростанні. І діти задумали такі невеличкі для вас вітання.
Дякую.
Тому дякуємо вам. Трішки воно не зробилося так, як гадалося. Вітаємо.
Є у нас для усіх. Миру нам усім. Хай ці тривоги будуть просто тренувальними.
Окрім солодощів і малюнків, які учні зробили власноруч, рятувальники отримали у подарунок вітальну листівку від усієї вдячної шкільної громади. Вогнеборці залишали навчальний заклад. Директорка ж установи наголосила, показово-тренувальні навчання для дітей обов'язково відбудуться, але іншим разом. Співпраця існує, і рятувальники ніколи не відмовляють закладам освіти у таких важливих тренінгах.